Слідкуючи за перезавантаженням уряду, не можемо дозволити собі втратити фокус уваги до ситуації на фронті. Найгарячіше сьогодні на Покровському напрямку, на інших напрямках також нелегко. Моє ім'я Дмитро Олійник, ви на Р Б К-Україна, і прошу вас підписатися на канал, аби бути в курсі останніх новин з зон бойових дій. Вітаю е, Миколу Волохова, командира підрозділу «Терра» третьої окремої штурмової бригади. Пане Миколо, добрий день.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Якою є оперативна ситуація на вашій ділянці відповідальності? Я так розумію, ви на Харківщині зараз знаходитесь.
А, так точно, третя окрема штурмова бригада і, власне, підрозділ «Терра» в її складі виконує бойові завдання на Харківщині. А, ситуація на нашій ділянці продовжує бути важкою. Так, знаєте, хочеться навіть трохи пожартувати, коли у третьої штурмової були легкі ділянки і були легкі ситуації, на жаль. Хоча жарт насправді не дуже смішний, але як є. Продовжує бути напруженою, цьому є причина. Не так давно третя окрема штурмова бригада провела наступальну операцію, звільнили гарний шматок української землі, близько двох квадратних кілометрів, в дуже критичному для ворога місці, і цим дали ворогу таку, знаєте, таку смачну дзвінку, смачний дзвінкий ляпас дали тим, що змогли провести цю операцію. Ворог не знав, що ми її плануємо, абсолютно не був готовий, і ми застосували в два з половиною рази сил менше, атакуючи, ніж ті сили, які знаходились на позицію. Вони були зненацька застані, були розбиті, точно підтверджено двісті двохсотих, таке, знаєте, двісті двохсотих. Це те, що є точно в цій операції. І тому ворог ніби як, ну і це логічно і інтуїтивно, хоче помститися, спричиняє дуже великий тиск, постійно ведуться штурмові операції, намагається накопичити бронетехніку і піхоту в районах, з яких можна швидко доскочити. А, артилерія працює дуже активно. Ми, в свою чергу, не даємо артилерії часу. А, знаєте, гарматі, щоб влучити в ціль, взагалі треба здійснити не менше десяти пострілів, щоб скоригуватися. Якщо один постріл з коригуванням, це при гарному, гарно вивченому розрахунку. От колись ми працювали на Херсонщині з двадцять восьмою бригадою, там, де були гарно вивчені розрахунки на САУ американських «Паладін», робили постріл з коригуванням за дві хвилини. І це дає можливість зробити за двадцять хвилин десять пострілів, і десять пострілів дає таку вже непогану вірогідність влучити в ціль. Так от, ми не даємо зробити їм десять пострілів, щоб пристрілятися до наших позицій. Ведемо контрбатарейну боротьбу всілякими засобами, і F P V-дронами камікадзе, і власною артилерією, і різними спецзасобами, про які не буду говорити, але понавигадували тут дуже багато всього, щоб не дати ворогу знищувати нашу піхоту.
Ну, Той факт, що ви досі згадуєте цю операцію контрнаступальну, виходить, що окупанти не можуть оговтатися після неї. Я просто бачу, що Армія Інфо зараз пише, що питної води та пального бракує окупантам на півночі Харківщини. І ви, і ваші побратими, ви не говорите, за рахунок чого це відбулося, але і ви, і ваші побратими давали натяки, що якісь інноваційні речі все ж таки були застосовані. Ми коли про них дізнаємося?
Е, знаєте, ми точно про все дізнаємося, коли переможемо. Тоді стільки всього цікавого, буде багато книжок написано, багато фільмів документальних і художніх знято про українську перемогу над російським окупантом. Е, буде дуже цікаво, я певен, буде такий період, коли люди будуть просто, е, знаєте, з такими круглими очима і відкритими ротами. Насправді, скільки героїв, скільки інновацій, скільки всього насправді відбувається, про що не можна і не потрібно в ніякому разі говорити. Давайте скажу от про те, що ви прокоментували, так? Це можна описати певними загальними фразами, не нанісши ніякої шкоди. Ми працюємо по ворожій логістиці, ми працюємо по ворожому тилі. Треба зробити так, не треба чекати, поки російський танк приїде і нищити його. От раніше ми думали так, нам потрібен засіб, щоб коли танк приїде, щоб знищити його еф пі ві-дроном. Потрібен такий еф пі ві-дрон, ну це логічно, приїжджає танк, починає стріляти по нашій піхоті, піхота повідомляє, ми летимо знищувати. Але зараз концепція інша. Ми розвиваємося, ми отримуємо досвід, ми люди, які не були насправді військовими. Командування третьої окремої штурмової бригади розвивається, і командир бригади Андрій Білецький у нас на всіх нарадах наголошує на наступному, що ми повинні працювати по логістиці, ми повинні знищувати ворога до того, як він доїде до наших позицій, ми повинні зробити так, щоб до танку не доїхали пальне і боєприпаси, а не вирішувати щось, коли він вже приїхав. Вибивати стілець з-під ніг ворога. До речі, ця операція е, блискуче спланована командуванням, блискуче реалізована штурмовиками, механізаторами і спецпідрозділами, якраз зразок отакої діяльності.
Ну, а чи знаходять протидію якусь вороги? От взяти ті ж еф пі ві-дрони, ви їх згадуєте. Чи ми переважаємо в кількості, а і в якості еф пі ві-дронів? Що застосовують вони на противагу?
А, ситуація з ворогом у нас є асиметрична. А, тут не можна сказати, що ми сильніші або вони, бо якби хтось був чітко сильніший, то та б сторона, яка сильніша, вона вже виграла. Ну це логічно випливає одне судження з іншого. А, є певна асиметрія. В деяких технологіях вони нас випереджають якісно. В деяких деяких речах вони нас випереджають кількісно. Тобто, якщо говорити, наприклад, по, про технологію крил розвідників, так, ті самі орлани, ті самі зали, е, які ми е, активно шукаємо аналог і розробляємо. Ті самі ланцети, ми також маємо аналоги, але якщо от говорити Чесно, так, ми ж не можемо себе е, одягати рожеві окуляри і казати, що ворог слабкий, ворог дурний, а ми розумні, сильні. Ну, тоді, хлопці, питання, а чому ми не перемогли, якщо все так? Ні, у ворога теж є сильні сторони, їх треба визнавати. Перша фаза, треба визнати, що вони в нього є. Друга – намагатися скопіювати. Третя – намагатися покращити. Що ми робимо в тих місцях, де ми відстаємо? Е, крила розвідники, е, знову ж таки, ця технологія, по цій технології ми дещо відстаємо. По F P V-дронам кількість у росіян, принаймні те, що ми розуміємо, те, що випливає з їх потужних економічних зв'язків з Китаєм, кількість у них більша, ніж в нас. Зате ми виграємо по якості. А з F P V-дронами хитра така динаміка працює. F P V-дрон, він цікавий тільки коли це високоточна зброя. А щоб він був високоточним, треба забезпечити дуже багато параметрів, зв'язк, пов'язаних з зв'язком, пов'язаних з тактикою використання. Тут я вам конкретики ніякої не розкажу, але скажу, що в цих параметрах багато де ми переважаємо ворога, власне, на цій асиметрії, і ми зараз тримаємося як сторона, яка стоїть в обороні, як сторона, у якої задача, обороняючись, звільнити свою територію, тому так панує асиметрія.
В Україні сили безпілотних систем з'явилися нещодавно. Останній інфопривід не дуже приємний. Йдеться про те, що Сирський схвалив рішення про проведення додаткової спеціальної перевірки органами ес бе у начальника, якого призначили нещодавно цих сил, Романа Гладкого. Там складна історія, його звинувачують і в корупції, і в держзраді, і це якийсь шлейф, який тягнеться за ним. Власне, як от через призму цього призначення поглянути на сили, і що взагалом ви знаєте про цю структуру, як вона розвивається і зараз допомагає силам оборони?
Я чув, от якщо говорити про сили безпілотних систем, ініціатива дуже правильна, напрямок дуже правильний. Якщо говорити про те, чому воно так трошки повільно йде, от є іноді критика, чому воно у вас так повільно йде. Я як людина, яка займалася безпілотними системами, ну фактично з першого дня повномасштабної війни, не маючи до цього досвіду у цій сфері, так, фактично Україна також це робить. От ми не маємо глобального досвіду, як створювати такий рід військ, і ми починаємо думати, як це робити, і воно тому повільно, воно має бути не дуже швидко, тому що треба зробити не аби що, повторюся, дрон цінний тільки тоді, коли він влучає в ціль. Він не цінний, коли його багато, або він якийсь там великий, або красивий, або страшний. Тільки результат. І іноді для того, щоб досягти результату, потрібен час. А коли ти береш цей час, ти робиш спроби і ти робиш помилки. Помилки будуть, це нормально. Е, хочеться, щоб їх не було. Але, друзі, вибачте, таке життя. Не помиляється тільки той, хто нічого не робить. З приводу сил знаю наступне. Е, командувач сил е, Сухаревський е, На Авдіївському напрямку насправді мав честь з ним познайомитися, зустрілися просто на вулиці. Е, і оскільки для мене це профільна тема, і я просто так от підійшов, потис руку, е, представився і мали дуже-дуже приємну розмову. Е, мені видався він людиною професіональною, зразу сказав, що е, тоді це ще, це ще воно тільки починалося і його тільки визначили. Е, сказав, що збере е, професіоналів, і я знаю, що дійсно зібрані професіонали. Що тільки говорити про е, команду «Асгард», яку долучили до формування, так от, е, топову команду по знищенню ворожої техніки. У командира пана Германа сто п'ятдесят підтверджених одиниць. Колосальна кількість знищеної бронетехніки. До речі, Асгард, власне, навчив Терру користуватися F P V-технологіями, і їх залучають. Е- Не буду казати, я не знаю, в яких об'ємах залучають, це вже час покаже, або вони самі розповід... розкажуть про е, це до формування. Але до формування долучені професіонали. І з того, що я знаю, що є бюджетування, є бюджетування, виділені, зарезервовані кошти, напрямок правильний, а то, що відбуваються якісь там помилки, конкретно по персоналю мені от важко е, якось коментувати. От за Сухаревського можу сказати, от і то тільки то, що зустрів, потис руку і мав е, з ним десять хвилин розмови і склав своє власне враження. Е, люблю складати про людей особисте враження, е, ну, тим більше там, а що там пишуть, шлейф, розслідування. Я вважаю так, що якщо е, є якісь е, причини перепровірити, це нормально. І більше скажу, навіть якщо чесно людину перевіряють, це ж ніяким чином не принижує достоїнство. Якщо мені скажуть, що треба перевірити, е, я не знаю, там мою аптечку, так?
Звісно.
Чи у мене все в аптечці лежить? Ну я ж ніби досвідчений воїн, я не, я не буду вважати, що мене зневажили чи ще щось. Я вам покажу, що там лежить, там все, що треба є, і цим тільки підкреслю свою компетентність. Тому іноді перевірки, якщо перевіряють людину достойно, то вони тільки укріплюють її позиції. Ну, якщо є якісь нюанси, то це процес формування. А що ви думали, воно так зразу все щось? Нічого зразу не виходить. Скільки, я вам так скажу, от, наприклад, підрозділ Терра, хто дивиться YouTube або Telegram-канал, бачить наші враження, що ми там палимо. Ми ще, до речі, у нас ще така політика, ми ще показуємо свої невдачі. А є люди, які не показують свої невдачі. Повірте, за одним успіхом стоять сотні невдач, і цього просто ніхто не показує. Але якщо ми хочемо розуміти, як працює життя і бути ефективними, маємо про це думати. Тому вірю, що сили безпілотних систем сформуються, принаймні командувач сил там, ну, знову ж таки, і з того, що поспілкувався десять хвилин, і із того, що читав, і з того, що мені кажуть люди, яких я дуже поважаю, спеціалісти в безпілотних системах. Так що тому о, уже частина роботи зроблена. А, долучені сильні команди, а, код дев'ять два, Е, Асгард до формування долучений. Ну, що тільки казати, я дуже поважаю цих людей, е, і я впевнений, що будуючи на основі такого матеріалу, так базового, е, зможуть створити в результаті щось сильне, і я вірю, що це переверне війну. Я насправді вірю, що переможуть е, безпілотні технології, бо вони дозволять нам не втрачати людей, і вони безкінечно відновні. Людину зробити трошки довго, от, а робота зібрати все ж пошвидше.
Ну, зазвичай от від військовослужбовців, які мають справу з безпілотними системами, я і чую щось подібне, що в цій війні переможуть саме роботи. Однак ми бачимо загострення на Донеччині і не бачимо перспектив вирішення цієї проблеми. Власне, просуваються росіяни там і зараз вже будують оборонні укріплення в Покровську, а деякі експерти навіть вже розмірковують про потенційні бої у Дніпропетровській області. Що відбувається на Донеччині? Я розумію, що ви не там, але ж ви аналізуєте ситуацію.
Е, важко, от скажу прямо, важко коментувати із досвіду знаходження на дуже різних ділянках, із прослуховування новин про ці ділянки. От буває так, що ти знаходишся, наприклад, на Херсонщині і читаєш про себе новини. Так, от читаєш новини, і там написано, ну, якби воно може не сходитись і в одну, і в іншу сторону, часто буває смішно, тому я намагаюся, е, от я зразу кажу, тільки людина, яка знаходиться на ділянці, може вам прокоментувати. Я навіть про себе скажу більше, от якщо мене питають про фронтову ділянку, про точку боєзіткнення, то я консультуюся у штурмовиків, у своїх друзів, штурмових батальйонів, з механізованих батальйонів, з е, рот спецпризначень, ті, хто дійсно в прямому контакті, тому що ми то це бачимо через об'єктиви камер дронів, а вони це відчувають, якщо я хочу зрозуміти, що відбувається. Тому е, мені, так би мовити, з Харківщини, дивлячись у підзорну трубу, безумовно, я спілкуюся з людьми, які знаходяться на тих ділянках, своїми товаришами. Е, можу сказати одне, що бійці, які там стоять, вони стоять, вони не тікають, вони не розбігаються. Це те, що я вам кажу, що кажуть мені мої друзі, яких я безкінечно поважаю, які знаходяться на тих ділянках. Говорити про те, що там робить ворог, наскільки, а, так, ворог в ініціативі. Давайте не будемо забувати, що ворог є дуже сильним і, в принципі, сам, сам факт, що він нас атакував, ну, мабуть, тому що він якийсь от мав план, ну, вони ж не а, дурні, так, а, є якийсь розрахунок, і у них є великий ресурс. Вони зараз застосовують його на Донеччині. Що з цього буде, коли от знову ж там кажуть, немає виходу, немає розв'язки. Я би от згадав історію. Давайте трошечки історії, щоб на прикладі історії проілюструвати сьогодення. Я, будучи на Херсонському напрямку, сидячи в окопі з піхотою, з двома ер пе ге і одним корсаром протитанкової ракетної такої системи, ракета на лазері керованою, і дивлячись в куплену а, в мілітаристів підзорну трубу і бачачи там укріпрайон ворога, де стоїть десять Б М Д, таких бойових броньованих машин з гарматами, і чотири танки, я думав, ну, що ми тут робимо, да? І вірити важко в перемогу, що щось... Ну, ми думали, ми будемо героїчно оборонятися, нас будуть відтискати, ми будемо оборонятися до останнього, до кінця, а там уже Бог розсудить. Але Херсонщина звільнена. Але, а Харківщина, згадайте, взагалі неймовірно, от неймовірно. Просто, хто думав, раз звільнили. Ніхто, я думаю, навіть ті, хто, коли воно звільнялося, оскільки це туман війни, були в шоці, наскільки це вдалося круто зробити. І зараз ситуація, вона є напрочуд складною, вона і виглядає напрочуд складною мені, як я дивлюсь з Харківщини, і вона, я певен, вона є напрочуд складною. Який з цього вихід, якби хтось мав чарівну паличку і знав, то війни б не починалися, якби знати наперед. Але я вірю в Україну, я вірю в українську зброю. Ми виходили зі всіх ситуацій. У нас насправді немає іншого вибору, але ситуація, звичайно, дуже-дуже складна. Як ми з неї вийдемо? Я не знаю. Якби я знав, ну, я б... Е, важко, дуже важко. І хлопцям безкінечна повага тим, хто тримає там оборону. Я одне можу сказати, безкінечна повага. От, і е, іноді, знаєте, я люблю говорити таку річ, от коли е, є критика втрат, так, а ми військові, ми не завжди перемагаємо, ми втрачаємо позиції, нас відтискають, іноді ворога більше, іноді він сильніший, іноді він розумніший, по-всякому буває. І під час критики е, по відношенню саме до військових, до хлопців, які там в окопах, іноді дуже прикро чути, що за позицію, за яке, за яку е, товариші віддали життя, і вона була віддана з боєм, з кров'ю, що кажуть, ну, здали, от злили, все, поразка, все. Друзі, давайте триматися, давайте мати міцну силу духу і вірити, що ми переможемо, бо все починається з цього. Я особисто на війну, чесно кажу, пішов виключно тому, що я вірю, що ми переможемо і що ми будемо мати кінцевий результат перемогу. Вірте в це і докладайте до цього зусилля. Знаєте, я вам скажу про е, Донецький напрямок. У мене є товариш в третій штурмовій бригаді, заступник командира третьої окремої штурмової Родіон Кудряшов. Uh, і ми з ним обговорюємо. Ну, ми тут теж обговорюємо, теж турбуємося. І що робити? І він мені uh, навів такий примір, приклад. Є такий велосипедист Армстронг. Uh, дуже відомий, Тур де Франс брав дуже багато разів, і у нього запитали. Тур де Франс, хто не знає, це така гонка на велосипедах на витривалість. Треба дуже-дуже довго крутити педалі. І це на витривалість, це на силу волі. І його запитали, що ви робите, коли вам дуже важко, коли вже немає сил, коли вже немає сил терпіти. Він каже, я починаю крутити ще сильніше зі всіх сил, щоб якомога швидше доїхати, і це закінчилось. То я в цій ситуації що хочу сказати? Давайте крутити якомога сильніше кожен свої педалі, щоб це
А є відчуття, що так відбувається? Є відчуття, що так відбувається, що Україна саме так реагує і ще більше починає крутити педалі? Чи, чи ні?
є відчуття, принаймні в тій компоненті України, з якою я спілкуюся. Є відчуття, що побратими, які знаходяться навколо мене, починають нищити ворога сильніше. Є відчуття, що кожна новина, от коли ми чуємо, що вразили цивільну інфраструктуру, як, наприклад, в Полтаві, як, наприклад, у Львові, то хлопці не опускають руки, нема такого, що ой, так, ну, починають просто готувати більше дронів, починають сердитися, виникає злість до ворога і бажання його сильніше нищити. Е, є відчуття, що мої товариші, які знаходяться за кордоном, які або у мене є такі, які були до початку повномасштабної за кордоном, ну там живуть просто. Є такі, які поїхали. Е, ще коли це можна було, це їхній вибір. І е, вони, як ті люди, вони постійно донатять, і як ті люди, які інвестують в перемогу, ну будь-який інвестор, він дивиться, проект має, він життєздатний чи ні, так? Вони донатять більше, вони дзвонять, кажуть, що вам треба? У вас там капець? Ми бачимо, що треба. Вони вірять. Е, я знаю, що ті люди, ті друзі, які в мене займаються виробництвом дронів, вони дзвонять, кажуть, так, що ми будемо робити, як ми будемо планувати, щоб далі продовжувати. Тобто, головне, що є запал продовжувати, е, це як в гонках, ти не знаєш, чи прийдеш ти перший, бо там їдуть інші, і вони теж крутять педалі, це теж як, як на війні, там є вороги, і ми не знаємо, але ми маємо зробити все, що можемо. І я, принаймні, та компонента України, з якою я спілкуюсь, ну, кожен живе в своїй бульбашці, давайте правду казати. Третя штурмова бригада точно, батальйон безпілотних систем третьої окремої штурмової бригади точно тисне більше на педалі. Мої товариші так. Це те, що я знаю, те, що я відчуваю. Може, хтось не тисне, я б тим радив тиснути, тому що якщо всі не будемо тиснути, то е, можемо не приїхати. А у нас тут гонка вдвох виходить, і тут можна приїхати або першим, або, або ні. Маємо приїхати першими, тому якби давайте, <laughs> що сказати.
А, пане Миколо, дякую вам. Дякую за мотивуючі слова. Микола Волохов, командир підрозділу «Терра» третьої окремої штурмової бригади, був моїм співрозмовником. Підпишіться на канал Р Б К-Україна, тисніть вподобайку під відео.